Шановні друзі, увага! Від мого імені почали працювати шахраї. Мені сьогодні підписники скинули ось такі от скріншоти. Дивіться уважно, нібито на перший погляд мій аккаунт, але тут всього лиш 1600 підписників. На моєму оригінальному аккаунті майже 112 тисяч підписників. Що вони роблять? Вони пишуть наступне повідомлення. «Привіт, как дела? Вижу, ты сидишь за мною, тебе интересен мой контент». І коли люди їм відповідають, вони починають пропонувати різні схеми заробітку. Я би з удовольствием з тобою поділився, тут возможностью, бла-бла-бла і так далі, і тому подібне. Значить, дивіться, для того, щоб не потрапити на оцей гачок шахраїв, я ніколи і нікому не пишу першим. Запам'ятайте, ніколи і нікому. Друге, я ніколи і нікому не пропоную ніяких схем заробітку. І це не тому, що я хочу сам заробити, а з вами не ділитися. Ні. Просто я не приймаю участі ні в яких таких схемах. Ну і третє, люди, які на мене підписані, вони знають, що я ніколи не пишу російською мовою. Ні в телеграм-каналі, ні тим більше в тіктоці. Саме тому, друзі, будьте уважні, щоб ви не потрапили на гачок до цих шахраїв. І я дуже рідко вас прошу це зробити, але зробіть, будь ласка, репост цього відео, зробіть лайк, напишіть якийсь коментар для того, щоб воно піднялось в рекомендаціях, щоб якомога більше людей знало правду і не попалося в руки оцим шахраям. Війна до останнього українця. Українська влада потрошки продовжує знімати бронь із українців та відправляти їх на фронт. Так, сьогодні стало відомо, що Міністерство оборони подало запит до Міністерства охорони здоров'я для того, щоб ті зняли бронь із певної категорії лікарів, які потім будуть мобілізовані. І тут Міністерство оборони навіть уточнило, із кого саме буде знята бронь. Це стосується санітарні інструктори, медичні сестри і брати, фельдшери та військовозобов'язані особи офіцерського складу з підготовкою за фахом лікувальна справа, тобто сімейні лікарі. Таких людей будуть мобілізовувати за контрактом строком на 1 рік. Оце вам, друзі, чергове підтвердження, що те, що ви сьогодні маєте бронь від мобілізації, бо ви медик або вчитель, або працюєте на заводі там критичної інфраструктури, на об'єкті критичної інфраструктури, це лише сьогодні. Що буде завтра, невідомо. Українська влада кожного дня вигадує шляхи для того, щоб знімати бронь із українців і відправляти їх на фронт. А все це відбувається, по-перше, тому що на фронті просто катастрофічно не вистачає людей, а по-друге, те, що Україна на чолі з диктатором Зеленським не планує найближчим часом зупиняти цю війну. Тому що чим довше продовжується ця війна, тим довше вони залишаються при владі і тим більше грошей вони можуть заробити. Заяву Міністерства оборони я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. У Зеленського розглядають варіант ударити по Москві 9 травня під час проведення параду. Вітаю вас, друзі! Як ви вже знаєте, Путін запропонував чергове припинення вогню. Це вперше з початку повномасштабного вторгнення. У нас було на 30 годин припинення вогню на Великдень. Ну там не по всій лінії фронту, звичайно, було, але військові писали, що дійсно припинення вогню на деяких ділянках фронту було. І ось проходить 2 тижні, і Путін знову пропонує припинення вогню із 7 на 11. Чому так? Тому що в Москві планується там великий парад на честь 80-річчя перемоги у Другій світовій війні, буде багато там різних світових лідерів, і Путін пропонує припинення вогню.
Зеленський одразу ж відкинув цю історію, сказавши, що а чому ми повинні чекати там до 7-8, давайте вже завтра. Ну, це просто чергове підтвердження того, що Зеленський не планує абсолютно ніяк іти на контакт і зупиняти цю війну. Більше того, він планує збільшити лише масштаб тієї катастрофи, яка і так є зараз в Україні. Саме тому останніми днями активно заговорили про те, що Україна може атакувати Кремль, а саме Червону площу 9 травня, коли там буде проходити парад. І на перший погляд це здавалось просто якісь балачки. Але сьогодні з'явилася заява секретаря оборонного комітету Ради Костенка, який, відповідаючи на питання журналіста про те, чи дійсно Україна зможе атакувати Червону площу 9 травня, Костенко відповів: Україна має можливість за бажанням вдарити по параду в Москві, де зберуться багато світових лідерів. Він каже, такий варіант поки що офіційно не розглядається, але можливості такі є. І якщо зверху дадуть команду, як то кажуть, вогонь, то цей вогонь буде. При цьому він уточнює, що зрозуміло, що до Червоної площі буде стягнуто все ППО, мабуть, яке є там в Росії. Але тут теж треба розуміти, якщо запустити там якусь сотню дронів, то навряд чи ППО може збити їх всі. І якісь прильоти все одно будуть. І можна тільки уявити, що окрім тих жертв, які можуть бути на Червоній площі, який це буде удар по авторитету Путіна, і саме страшне, яка може бути відповідь. Чи може Путін після цього натиснути на червону кнопку? Та звичайно може. Але навіть без червоної кнопки і без ядерної зброї у них є чим атакувати Україну. У них є сотні ракет, які вони можуть просто в один раз випустити по Києву. І Україна, у якої ППО фактично немає, тому що останні прильоти ракет Україна взагалі не перехопила ні одної ракети. А якщо їх буде летіти 100 на столицю, що буде з тим Києвом після такої атаки? Але про це ніхто не думає. Навпаки, всі ці пропагандонські ЗМІ підхопили цю новину про те, що а що, Росії можна, а нам не можна? Якщо вони обстрілюють мирних українців, то давайте і ми так будемо робити. Але треба розуміти саме головне – це наслідки. Наслідки, які будуть потім. А наслідки будуть просто катастрофічні, тому що війна 100% не закінчиться найближчим часом. А значить, що мобілізація буде посилюватися і кількість українців, які загинуть на цій війні, буде тільки збільшуватися. І я все-таки надію, що всі ці розмови – це просто, як то кажуть, гра хером на роялі. Але ну хто його знає, що в голові у того Зеленського. В будь-якому випадку, друзі, 1, 2 та 9 травня намагайтесь уникати великих скупчень людей. Якщо у вас є можливість десь поїхати в село на ці пару днів, краще покиньте місто і поїдьте в село. Бережіть себе та свої сім'ї. Ну а відео із заявою Костенка я опублікував на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.